Я тобі обіцяю. Ми знайдемо будинок нашої мрії та проживемо там усе життя. Я рекомендую вам звернутися до мого друга. Він єдиний, хто вам допоможе. Його звати Емот Клеймо. Ей коханий, у мене є шикарна ідея. Поїдемо, подивимось на будинок, який хуй знає де. Я радий, що ви приїхали. Я Джон, а це Сара. дуже радий. Він прекрасний. А якби це був ваш будинок, Сарянчик не поняв. Давайте не будемо чіпати тему фінансів та просто спитаю, чи може будинок зробити вас щасливими? Вітаю вас, Сара і Джон. Ви на стежинці чогось нового. Я хочу допомогти. Цей будинок пов'язує мене з минулим, яке я б краще забув. Я подарую вам будинок, але лише за однієї умови. Ніколи не відкривайте двері до льоху. Цього листопада він просто подарував нам будинок. У цьому немає сенсу. Але це те, чого ми завжди хотіли. Ми будемо щасливі. Це дивовижне місце. О, дякую. Дивився, що там у Льосі. Та ну, нахуй воно мені впало. А я думаю, вам треба подивитись. Ви наші нові сусіди. Не заліпайте. Деякі пропозиції ми перші люди, які на це погодились. Ми можемо втратити усе занадто хороші. 25 років тому його дружина та донька просто зникли. Щоб бути правдою, це життя, про яке я завжди мріяв. Так дешево ти продав свою душу у цьому будинку. Дещо є? Нам треба тікати звідси. Кожен будинок приховує секрети. Як тільки ми переїхали, усе пішло по пизді. Я намагаюсь тебе захистити. Ми тут людину шукаємо. Роби одне, просто не підходь. Ні, Джон. Ашла нахуй! Знаєте, що кажуть про старі будинки? Вони усі мають темні секрети. Двері у льох або Льохові двері скоро.